Волонтери на вічевому майдані спокушали курців. Вони пропонували бартер, міняли цукерку на цигарку. Світлана Дроз зізнається, курити пробувала сама. Далі вирішила користі з цієї справи жодної. Нині агітує усіх за життя без тютюнового диму. Дівчина переконана, усі оправдування курців щодо паління міфи. Це не заспокоює нерви, як стверджують любителі палити. Це не дає ніякої користі, окрім шкоди, шкода здоров'ю і шкода оточуючим. Перекур на сьогодні сприймається як можливість відпочити кілька хвилин від занять від навчання і поспілкуватися в колі друзів. Хоча я вважаю, це не найкращий спосіб тусуватися. Юні волонтери вирішили потусуватися з користю в одному ящику. Потрощені цигарки, в іншому їхній замінник льодяники, перехожі вибирали те, що їм до душі, зберегти кілька хвилин власного життя. Обміняти цигарку на цукерку погодились не всі. Щоправда, більшість таки за солодкий та здоровий спосіб життя. Курю дуже рідко, захотів сьогодні цукерки, викину цигарку. Не курю, а деколи десь рідко, рідко так буває, що десь можу закурити. Так. Але рідко, так. Курюю давно вже, багато років. ну, А тут дівчата агітатори мене так вроде переконали дороги. ну, Курити не знаю, чи я кину, але це хороша ваша акція. Організатор акції переконані, попри законодавчі ініціативи, кількість курців щороку збільшується. Відповідно, зростає рівень захворювання. Місцева молодь вирішила курців зупинити. Метод вибрали найдієвіший, смачний. кажуть, такі акції будуть постійними. В основному всі люди згадують про такі акції тільки коли є присвячений день. Наприклад, Всеукраїнський день Тютюнопоління. Цей день є в листопаді, але ми вирішили проводити не в той день, коли є ця акція, а заздалегідь і плануємо провод. Частіше. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін, новини на вечір.